Я начальник ремонтної артилерійської майстерні 5-ї штурмової окремої бригади. Чим ми займаємося? Обслуговуванням та ремонтом гармат та їх складових. Тобто це системи наведення, прицілювання і все, що це з цим зв'язано. Ми в основному працюємо на виїздах, тобто, відповідно, вище поставлене керівництво дають нам заявку по поводу, що потрібно зробити. Банально технічне обслуговування чи якийсь ремонт. І ми в польових умовах виконуємо ту або іншу задачу, яку нам ставлять. Це трофейний екземпляр, скажімо так, БМП-2, яка в основному стоїть на озброєнні і в Збройних силах України, і в рашистів. Цей екземпляр трофейний, він був підірваний на танковій міні. Вона стояла в сірій зоні, і її пробували знищити, і російські військові, і наші військові, щоб вона не попала. І тому ми бачимо, що і люк моторно-трансмісійного відсіку весь посічений, але основна проблема це була підрив на танковій міні і вплоть до того, що розійшлися зварні шви на самій БМП. Але під час контрнаступальних дій, відповідно, змогли її забрати, і зараз відновлюється і буде служити ще в Збройних силах України. Ну, так повелося це ще, ну, грубо говоря, з моєї юності. Коли я бачу якусь техніку, з якою я перший раз стикаюся, та взагалі будь-чим, це безсонні ночі, знаходжу документацію, знаходжу книжки, перечитую, і на слідуючий день, коли спитали, що це за апарат, я можу повністю дословно розповісти про ту чи іншу техніку. Ну, так повелося, це, скажімо так, моє хобі – вивчати щось нове в техніці. Я з малку самого обожнюю техніку, так і повелося, що професор.